Всім привіт! Знімаю останнє відео 2024. Рік пройшов фактично, як і ще один рік мого життя і кожної людини на цій землі, хто живий. І що хочу сказати, перш за все побажати всім здоров'я у наступному 2025 році, у 2025 році здоров'я, миру, благословіння Божої охорони, миру державі, щоб хлопці там вже прийшли скоріше додому, друзі мої. І якось так, щоб, ну, би було все класно. Не можу щось там говорити, програму не складав, я не є там поет, я простий тракторист робочий, хто слідкує за мною вже не один рік. Багато було зроблено роботи коло заліза, і не один десяток років коло цього заліза попрацював, і різного, імпортної техніки, нашої таке. Ну, це не моя заслуга, це так дав Бог мені розум. Кожній людині дає розум для різної роботи. І кожна людина покликана на цій землі щось творити, робити, працювати, але тільки позитивне, негатив, звісно, у кожної людини є, і я так само є людина. Але хотів би, щоб у цьому році був мир, спокій вже наступив би, ми могли спокійно працювати, розвиватися, як, ну, таке. Навіть не знаю, що в цьому році для мене він був насичений багато. Десь були втрати, десь були плюси, десь мінуси, як і у всіх людей. Але ми живемо, я не знаю, як далі буде, знає Бог святий. Тому таке. Всім щиро дякую, хто писав коментарі, хто спілкувався, телефонував. Можливо, десь щось комусь не довідповів, десь щось не сказав. В той момент, коли писали, дзвонили, не підняв трубку. Вибачайте, у мене робота така. І десь є можливість говорити, десь нема. Тому всім всього найкращого в цьому році. Здоров'я, мирного неба, охорони, Божого благословення, врожаїв, фінансового благополуччя, достатку. Якось таке коротеньке відео. Чому на фоні трактора? А тому що працюю з цим залізяком. Якось так. Всім всього найкращого. Ми трошечки, як то кажуть, приболіли, але це поправимо. Якщо воно поправимо, то таке. Залізо ремонтується, люди лікуються, лише <laughs> людина не завжди може їхати, а залізо тільки крутиш, коли не стільки буде їхати. Тому, не знаю, поговорив, сказав, привітав, як за межами України мене дивляться багато людей.
різних там областей України, вам теж всім привіт, здоров'я і хороші привітання з мальовничої Буковини, Чернівецька область. Так, передаю вам усім, вас крепко всіх обнімаю, поважаю, і може настане час, що колись зустрінемося більшість так, які мали бажання спілкування, але у зв'язку з дану ситуацією нема такого і можливості. Можливо, колись настане той час, коли вже і більшість блогерів, як агроблогерів, хотілося б і мені так зустрітися б разом, пожати руку один одному, поспілкуватися. Таке в мене побажання. Так що якось так. Ну, не знаю далі, що говорити, промову не складав таке. Коротенько так, якось. Ну, всього найкращого у новому 2025 році. Якось так. І Божої охорони всім.